Всім доброго, тихого вечора. Це канал Людок Україна. Дуже рада вас бачити на своєму каналі. Хочу трошки розповісти, що трапилося з моїм міні-хазяйством. Якщо вийде коротко, а якщо не вийде, не коротко. Я трохи одійшла вже. Це, звісно, спорний вопрос, одійшла чи ні. Ну, я надіюся, що все буде добре. Все, що не робиться, все до кращого. У нас трапилася така міні-біда, чи велика біда. Вирішила я завести міні-господарство. І в березні місяці ми придбали поросят. Перших ми придбали угорську пухову мангалицю і мангала, двох поросят. Купляли в Катюжанці, маленьких, зовсім маленьких. Дівчинка важила взагалі 3560, а він щось 7 з чимось важив. Потім я ще двох купила мангалів, уже не угорських мангалиць, а мангалів. І придбала ще двох в'єтнамців. І думала, двох оставлю на розпліт, ой, на тушонку, типа, так як у мене багато військових і син військовий. Допомогти хлопцям трохи, як можу. А троє дівчат і один кнурець, оставила кнурця, буде на розпліт. Так як я в городі не дуже хорошо себе почуваю, вирішила на ПМЖ переїхати в село. Ну, судьба така штука, що не знаєш, де впадеш і що буде. А так як у нас в країні війна, благодаря сусідам, росіянам, даже впадло їх називати якось, не знаю. От, придбали ми цих поросят, кормили, ростили. Все було добре. І тут, откуда не возьмись, перше порося у нас вже воно було велике, десь кілограм під 90. Мангал з'їв. Прилетіла до нього курка, і він його з'їв.
З'їв, і були кишки у нього забиті. Ну, не кишки, а коло желудочка була така, ета, і вона була повністю забита пір'ями. Так як ми не могли там клізми ставити і ще щось, прийшлось, ветеринар каже: "Дорізайте". І ми його дорізали, таки да, кишки були чисті, і було забито у нього, шлунок був забитий. Ну і коли ми зарізали, нам позвонили і сказали, що в Чернігівській області ходить африканська чума. І тут постало питання, чи це була африканська чума, чи це було забитий шлунок. Ну, ветеринар подивився відео, бо я знімала це на відео, як ми розбирали кишки, показувала. Він каже: "Це вам повезло, у вас просто були забиті кишки". Ну, добре. Це була субота. Не пам'ятаю, яке число, ну, коротше, неважно. А в понеділок вечором цей же ветеринар мені передзвонив і сказав, каже: "Скільки тебе поросят?" Я кажу: "П'ятеро". Він каже: "Убирай всіх, або приїдуть, вивезуть, спалять, неважно, больні вони в тебе, не больні вони в тебе. Але прийдуть і вивезуть". А так як чоловік уїжджав в командировку на певний довгий час, і постало питання, що робити з цим. Не дай Бог заболіє порося, до мене ніхто не прийде. Не лікувати, не допомагати. Я з ним сама не справлюсь. Якщо здохне, ніхто не прийде допомогти його витягнути. Бо ніхто не захоче в своє господарство потім іти і від больного поросяти тягнути до себе в господарство якусь болячку. Тому було вирішено таке питання. З чоловіком вирішили, що треба все убирати. Було боляче, плакала, нервувала, не спала, але прийшлось. Прийшлось, бо у сусідки здохло двоє поросят. І вона їх витягнула в яму. Тому Ми їх убрали. А тепер залишились тільки качки муларди. Теж скоро підуть. Ну, вони підуть, вони повинні були йти на забой. Поросята не повинні були йти всі на забой. Вони повинні були жити і давати приплод. І коли я почала копатися в цій болячці, шукати інформацію, лічиться вона чи не лічиться, звідки вона прийшла. І я не була здивована, звідки вона прийшла. Вона прийшла з Брянської області. З тої сторони нічого хорошого не може бути. Тільки, кажу, смерть, горя приносять і розруху, ще й болячки. Коротше, кацапи і тут постаралися. Ну, це я не те, що там зла на них. Це м'яко сказано. Мало того, що вони вбивають мою країну, так ще й таким способом. Ну, коротше, а ще когось обвиняють біолабораторіями і всім на світі, а самі рило в пушку. От отак, як почалася моя міні-ферма, так вона і закінчилась бистренько. Осталася я зі своїми курчатами, курами, яких у мене багатенько. Мабуть, 140 голов, якщо не більше. Чесно, я не считала. Дуже. Але хватає. Качки воно сидять, не хотять йти. А так, повний двор птиці. Є порода куриці тетра, оці малесенькі ось ходять. Є голошийки іспанки, є грізбар і є Ломан Браун. От так мій міні несостоявшаяся ферма. От таке у нас происходить. Тому зараз ніхто, всі вирізають. І оце хто в Чернігівській області, я вже казали, що вже вона в Київській області. Оце я тільки созріла вам розказати причину, чого ми убрали всіх своїх поросят.
Ото як будете купляти м'ясо на базарі, то ви не думайте, що то тут багато хто дорізає, вирізає, а ще може і больне буть, і вивезуть, і продадуть, і вам ніхто нічого не скаже. Я нічого не продавала. Ми його переробили в автоклаві. Ми його переробили на тушонки, каші, сало запечене в банках. Ця болячка пропадає від 70 градусів. Це я так вичитала. І мені сказали, що для людини вона не така опасна, і вона, ну, для людини вона нічого не робить. Для курей вона тільки на свиней дійствує, ця африканська чума. Я б сказала, не африканська, а російська. Тому такі справи. Ось мої красавчики. Теж будуще м'яско. Ось такі то справи.